Мира, спокою. Сподіваюся, що свята пройдуть спокійно. Колеги, нам на сьогоднішній день на порядок денний запропоновано одне питання про підтвердження факту відсутності у житлових будинках газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Це питання пов'язане з тим, що Кабінет міністрів України внес зміни в свою постанову, і зараз для того, щоб ті люди, які не мають централізованого опалення і їх будинки багатоквартирні не газифіковані, могли отримати певну пільгу і е, споживання електроживлення в них відбувалося по тому тарифу, який рекомендує Кабінет міністрів України для того, щоб ну, люди могли в зимовий період опалюватися електрикою і щоб вони ну, фізично могли хоч якось осягнути ті платежі, які в них будуть. У нас сьогодні присутній представник Снігурівської військової адміністрації. У нас також на адресу Миколаївської обласної ради надійшов лист від комунального підприємства Снігурівської міської ради Снігурівський благоустрій. Ці багатоквартирні будинки, їх сто шістдесят шість, вони знаходяться на балансі цього комунального підприємства. Мною вам було надіслано звернення від комунального підприємства і також звернення, звернення від Снігурівської військової адміністрації. Якщо ви ознайомилися, то можемо переходити до розгляду питання. Якщо не ознайомилися, я можу зараз зачитати ці звернення. Підкажіть, будь ласка, є потреба зачитувати звернення? Я в нашу групу вам їх скидував.
Ні, не треба, прочитали.
Да, всі ознайомилися.
Да, добре. Да, добре, дякую. Тоді я хочу надати слово представнику Снігурівської військової адміністрації для того, щоб вона коротенько ну, надала вам інформацію, щоб ми розуміли важливість цього питання. Зміни в постанову Кабінету міністрів, якщо не помиляюсь, були внесені двадцятого грудня, і, ну, тобто, тому фактично, поки вона дійшла, поки з нею знайомилася, тому ну, це питання виникло, виникло терміново. Дякую.
Добрий день всім. Я хочу поставити до відома комісію, що наша Снігурівська територіальна громада взагалі не має централізованого теплопостачання. Воно у нас було ще в, на початку двохтисячних років, і тоді, ну, більш-менш працювало, але з початку двохтисячних років жодний будинок, багатоповерхівка у нас не має централізованого теплопостачання. Також у нас деякі будинки тільки газифіковані, є перелік цих будинків і квартир, які газифіковані. Ну, а вся решта опалюється або електрикою, або пічним опаленням, якщо там є таке, така можливість в будинках.
Добре, дякуємо. Ну, у нас є звернення комунального підприємства, де вони зазначають і підтверджують е, дану інформацію. Колеги, тоді я пропоную е, висновок нашої комісії за номером один у наступній редакції. Взяти до уваги, що на території Снігурівської міської територіальної громади Баштанського району Миколаївської області перебуває сто шістдесят шість житлових будинків, в яких відсутня газифікація природним газом та або не функціонує система централізованого теплопостачання, або система автономного теплопостачання, які використовують будь-який вид енергії, крім електричної енергії. Перелік житлових будинків, зазначений у листі Снігурівської міської військової адміністрації Баштанського району Миколаївської області. Пункт один. Пункт два. Рекомендувати голові Миколаївської обласної ради Табунщику Антону Вікторовичу підтримати факт відсутності газифікації багатоквартирних будинків, зазначених у пункті один цих рекомендацій, та відсутності або нефункціонування в зазначених будинках системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання, які використовують будь-які енергоносії, крім електричної енергії, шляхом видачі відповідних висновків відповідно до положення про покладення спеціальних обов'язків на учасників ринку електричної енергії для забезпечення загальносуспільних інтересів у процесі функціонування ринку електричної енергії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від нуль п'ятого нуль шостого дві тисячі дев'ятнадцятого за номер, за номером чотириста вісімдесят три зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером чотирнадцять сімдесят дев'ять. Колеги, будуть запитання або пропозиції щодо рекомендації, до проекту рекомендації, який, ну, був вам наданий?
Немає.
Якщо е, немає запитань або пропозицій, тоді ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб е, підтримати рекомендацію нашої комісії за номером один, прошу голосувати. Нагадую, що голосування у нас поіменне, е, тому я зараз буду називати прізвища і ви будете, ну, голосувати. Мосін Олександр е, за. Білоус Іван Андрійович.
За.
Дякую. Майборода Сергій Федотич. Сергій Федотич, ми вас не чуємо.
За.
Дякую. Погдай Володимир Олександрович.
За.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дякую вам, колеги.
Олександр Володимирович, там Корольова у нас також.
Да, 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 да. Доброго дня, Валентина Іванівна. Да, Валентина Іванівна. Да, Валентина Іванівна Корольова теж за. Дякую вам. Ну, я гадаю, що ми зробили дуже таку важливу справу. Насправді питання дуже нагальне і важливе, і сто шістдесят шість багатоквартирних будинків, ви самі розумієте, яка кількість населення там проживає, і, ну, що дійсно ця потреба є, і вона дуже нагальна. Тому я дуже вам всім вдячний. Вибачаюсь, що так от воно у нас терміново вийшло, але Звернення до нас надійшло учора вже ввечері, ну і тому я дуже вам вдячний, що ми оперативно змогли його відпрацювати і допомогти людям. Тому дякую вам, спокійного усім дня і ну, до зустрічі. Радий був вас усіх бачити.
До зустрічі.
На все добре.
Дякую, да, до зустрічі.
Всього найкращого.
Да, дякую.